Сказати болю ні. Центр діагностики неврологічної патології відкрили в обласній клінічній лікарні. Низку його особливостей назвала завідувачка закладу Надія Сегін. Зокрема, тут лікуватимуть пацієнтів з головними болями, кардіологічними патологіями, травмами периферичних нервів та вестибулярними порушеннями.
Ми відкриті для пацієнтів, які страждають на хронічний біль, зокрема хронічну мігрень. Вводимо зараз активно лікування ботулінічним токсином, ботулінотоксинотерапію пацієнтів з хронічною мігренью. Кваліфікуємо таких пацієнтів до проведення такої терапії. Ботулінотоксинотерапія – це зараз є таким перспективним напрямком розвитку і ну, в лікуванні спастичних, спастичності, постінсультної спастичності, цервікальної дистонії, блефароспазму, геміфаціального спазму і хронічної мігрені.
Тут лікують не лише цивільних, а й військових, особливо із жахливими наслідками війни, фантомними болями після ампутації кінцівок. Надія Сегін каже, в центрі застосовують новітні способи подолання болю. Насамперед ботулінотоксинотерапію, радіочастотне лікування і кріоанальгезію.
Це коли під контролем У З Д чітко визначається місце локалізації невриноми і вводиться ботулі-, ботулінічний токсин, обколюється ту ділянку, і це таким чином впливає на зменшення активності рецепторів, які передають, які передають сигнал, і відповідно зменшується фантомний біль. Друге – це є радіочастотне лікування. Це є метод знешкодження або метод дії температурою на невриному. І кріоанальгезія – це вплив на невриному методом холоду.
Новітнє європейське медобладнання обслуговуватимуть шестеро вузькопрофільних фахівців центру. Потрапити сюди можуть стаціонарні хворі або пацієнти після скерування сімейними лікарями. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.